Ну, що я вам хочу сказати? В принципі, давно на цьому каналі щось в такому форматі не заливав вам вуха, бо то оті нарізки галімі робив нікому не потрібні зі стрімів, до речі, які на твічі проходять. Ну, коротше, без контенту вас залишив на деякий час. А цього разу з'явився привід трошки полялякати, а саме те, що я пограв той, блять, як його там, Elden Ring Nightreign, чи, блять, чи Nightreign, що? Коротше, дебільна назва. І трохи, знаєте, назбиралось у мене, то, так би мовити, не так як думок, а взагалом емоцій, які я, в принципі, може якось в імпровізації намагатимусь вам транслювати в ті самі думки. Але щось за дохуя води, як на мене. Може, ближче до суті, та. Я думаю, ви теж так думаєте. Почати варто, думаю, взагалом з того, що я взагалі очікував від цієї гри. Якщо дуже коротко і знову ж таки без зайвої води, то очікував я приблизно нічого. Ну, або якщо прям дуже задуматися, то скоріш якийсь тотальний провал, якусь хуйню із, блядь, висосмо... висмо... висмоктану з пальця і взагалі нікому не потрібний продукт, який згорить за півгодини після свого релізу. Ем, да, такого гівна ми вже бачили. Чо, з чого взагалі будувалась моя така думка, я думаю, в принципі, очевидно. Бо, по-перше, вже до самого Elden Ring, так би мовити, основи були деякі дойоби, е, притом, ну, досить суттєві, до прикладу, там, реколор ворогів з інших попередніх ігор від студії, або там, не знаю, не досить сенсовний відкритий світ, ну, коротше, ви самі знаєте всі ті дойоби, які летіли в сторону Elden Ring. А тут така ситуація, що, типу, кажуть, зробимо вам гру в тому же всесвіті, і, коротше, там тепер абсолютно, абсолютно прямим текстом вам кажемо, будуть боси з попередніх ігор, буде, будуть персонажі з попередніх ігор, буде мувсет з попередніх ігор, буде все з попередніх ігор, тільки змішане докупи, і на цей раз ми самі вам про це кажемо, щоб ви собі не додумували там щось. І ще кооп до цього прикрутимо. Кооператив хотіли? Хотіли? Вам ж було мало страждань в самотності. Тримайте кооператив. Ну, коротше, як можна зрозуміти, трошки звучить як хуйня якась постна взагалі, така непотрібна нахуй. От відповідно від цього в мене і будувалась думка, що типу, а нахуя воно? Ну і, в принципі, думав я так рівно до того моменту, поки не запустив безпосередньо гру. І от з цього моменту починаю безпосередньо про гру. Ну і ладно, перед тим як все ж таки перейти до гри, ще трошки води вам в вуха, бо моя мозгойобка з цією грою почала ще на моменті її придбання. Знали би, як важко віддавати тисячу плюс гривень за продукт, в якому ти абсолютно не впевнений. І сидів, я дивився на це все діло дня три буквально до релізу, я такий, блять.
Ммм, хуєта. Але в загальному щось мене переломило, я такий, блядь, треба дати грі шанс, треба спробувати. І я з сльозами на очах придбав її. І запустив, по суті, в день релізу. І ось коли вже запустив, е, блядь, ну, в принципі, музичка в головному меню така, типу, гарненька вся. В принципі, фроми ніколи сильно не, не було для них проблемою зробити гарну музику. Я такий, ну, блядь, музика заєбісь, значить, тут вони вже не схалтурили. І то добре. А ось коли я вже запустив нову гру, і почалась одразу, блядь, гра моя з проблем, бо розкладка клавіатури в грі не хотіла мінятись. І, типу, якось, щоб, ну, не хотілося, щоб мій нікнейм відображався галімими зірочками, тому довелось перезапускати гру. Що, ну, знаєте, трошки мені настрою до, до відношення до цієї гри взагалі не прибавило. Але то таке, дрібниці. Бо далі мене чекала мікрокатсцена, яка, ну, типу, взагалі ні про що не говорить. Тіп біжить щось там кудись, щось там, блядь, пробігає якесь полум'я і піздець. І тут бам, з'являється інтерфейс, як у якоїсь мобільної дрочильні. І я такий, блядь, що це за хуйня? Що це за іконки на пів екрану, блядь? Що, що ви наробили, нахуй? Трохи побігавши, я зрозумів, що, слава Богу, хоча б керування сильно не змінили, хоча не без деяких нюансів. І, типу, в принципі, плюс-мінус одразу, так би мовити, на досвіді все досить легко схоплювалось. Окрім, так би мовити, дефолтного керування, кинулось одразу в очі те, що завезли паркурчик, який не який, але все ж таки приємно, бо, до речі, моментами цього в Elden Ring там вже не вистачало. Тобто, щоб залізти на якусь мікроскелю, тобі доводилось або обходити її, або викликати коня і на ньому робити потужний паркур. Е, плюс, е, що я одразу не викупив взагалі, як працює, це скіли персонажа. Тобто не дефолтні якісь темки, які там прив'язані безпосередньо до твоєї зброї, а конкретно скіли твого челікса. Е, в даному випадку, конкретно в цьому прологі, був тип, який міг гаком, гаком, вірніше, вибачте, притягуватись до якихось стін або ворогів, що в принципі такий трошки Sekiro style, але працює воно моментами дуже криво, що я знову ж таки, блядь, за що я віддав тисячу гривень. Ну і закінчилась ця вся проложна тема тим, що, ну, база, стандарт, підґрунтя, фундамент, мене вбив бос і запустилась катсцена. Катсцена прям максимально халтурна, тобто це тупо нарізка з якихось, якихось артів і, знову ж таки, якийсь голос е, сторітейлера, так би мовити, нам якусь, якийсь сторітейлінг проводить, але, типу, ну, халтура їбана, чесно кажучи. Не могли, блядь, ти хоч якусь там сі джі ай-темку накидати на, на, за п'ять копійок на колінках, я хуй знаю, ну, блядь. Це вже, так би мовити, навіть не здивувало.
Тобто, в загальному з катсцени і тому подібного можна зрозуміти, що якась лорна основа, якийсь сюжет тут все ж таки є. Але, ну, блядь, як то кажуть, розгрібайте самі. Бо, мені здається, тут воно чисто для галочки. І ось коли ці катсцени і тудим-сюдим це все закінчилось, то мене закинуло безпосередньо в ігрове лобі. Що, по суті своєї, уже копіпаста зали з Elden Ring. Тобто, ну, вже на цьому моменті халтурка трошки так і пре, скажімо так. Е, в лобі, до речі, я просидів немало часу, бо як-ніяк це така інтерактивна штучка, де можна походити, подивитися щось, по-, помацать, е, переглянути список доступних персонажів, до речі, е, і, ну, в цілому, скажімо так, побігати, ознайомитися, що до чого. Е, Плюс, е, до речі, про персонажів. Їх тут на старті, е, блядь, дай Боже пам'яті, якщо не помиляюсь, десь п'ять-шість. Ну і це, по суті, дефолтні класи, я б сказав, притаманні, мабуть, більшості фентезійних якихось е, ігор з бойовими класами. Тобто якийсь там мечник, якийсь там мечник з щитом, е, лучник, маг, е, танк. Ну, тобто, скажімо так, загалом, ну, максимально стандартно все. Е, єдине, що якщо враховувати, що це повністю сформовані персонажі, е, тому в рамках Elden Ring чи загалом Souls-like від Фромів це трошки, трошки цікавенько, бо окрім Sekiro, по суті, такого більше не було. Е, і те навіть, на відміну від Sekiro, тут е, в той же плані прокачки персонажів ще все більш простіше. Тут, по суті, не, немає якогось е, прям такого білдобудівництва на фоні прокачки якихось характеристик. Тут, в принципі, в тебе, скажімо так, в кожного персонажа є якась своя база, і їх прокачка — це скоріш підвищення, блядь, вже закладених в них, в них конкретно закладених статів. Я розумію, що нічого не зрозуміло, але по суті, ну просто ви прокачуєте, грубо кажучи, Х П і стаміну. Отак і все. Тобто, якщо в усьому іншому, то забийте хуй. Якщо вам подобалось будувати там якісь білди, то купу одиниць рівнів розкидувати по десяткам різних характеристик, то тут такого нема. Одразу, можна сказати, забийте на це хуй. Але щось я далеко зайшов від суті, бо хотілося б розказати безпосередньо про свій перший запуск. І реалізований він наступним чином, що ви просто підходите до стола, натискаєте, вибираєте місію. До речі, так, тут забіги поділені на місії і безпосередньо забіги, так звані експедиції. Це, по суті, е, грубо кажучи, скажімо так, Battle Royale режим, тільки е, ПВЕшний. <laughs> Я не знаю, як це описати навіть. Тобто підходите до стола, вибираєте місію, запускаєте матчмейкінг, вам знаходить рандомів, якщо у вас нема друзів, щоб це пограти, закидує до двох рандомів і відбувається наступний Fortnite Move. Ви просто на таких дельтапланах-птичках вилітаєте на острів. І вже на цьому острові я трошки підзавалив їбало. Бо абсолютно нічого не зрозуміло. Куди йти, що робить, хто я, де я. І тому доводилось просто бігати за рандомами і вбивати мобів. Е, уже безпосередньо в процесі цієї біганини я зрозумів, що карта поділена на умовні данжі. Е, в кожному з тих данжів випадає певний лут, е, певної класифікації, так би мовити, е, або зброя, або якісь розхідники, або якісь, не знаю, розхідники. <laughs> Тобто в загальному е, випадають шмотки, які ви так чи інакше могли знайти в попередніх іграх від Фромів. Тобто якусь або зброю, знову ж таки, або якийсь там е, горщик і гранату. Ну, блядь, в загальному, я думаю, ви зрозуміли. Е, все, що в цьому процесі мене спочатку насторожило, це те, що дійсно не зрозуміло, де що шукати. Тобто, куди піти, щоб знайти, от мені треба меч, куди мені піти, щоб знайти меч, от скажіть мені. От такий момент був взагалі незрозумілий. Але чим більше бігав, тим більше розумів, що по суті, по суті, тут не так вже важко це все знайти, е, ну, вірніше, знайти те, що конкретно потрібно тобі. Бо е, якщо звернути увагу на мапу, до прикладу, то там кожен данж має свої позначення. І, судячи з тих позначень, можна плюс-мінус зрозуміти, що ти там знайдеш. Самі данжі, типу... Ну, блін, якщо ви бачили данжі в Elden Ring, е, то ви, в принципі, маєте розуміти, що воно таке. Тобто це пачка мобів, яких ви перебиваєте або можете просто пробігти, доходите до боса і, по суті, вбиваєте боса, отримуєте лут. Класно, приємно, суперськи, я вважаю. Але окрім безпосередньо данжів ось цих таких, е, тут, в принципі, по мапі розкидано плюс-мінус не, не мало і не багато, скажімо так, різних активностей. Тобто, то якийсь рандомний бос десь там пробігає, то якась там е, пачка кріпів, то в загальному просто якісь там бафи, якийсь там мінімальний лут. Тобто, ну, так чи інакше, якісь мінімальні активності можна знайти. Переміщення, до речі, по мапі е, трошки спростили в порівнянні з іншими соулзлайками. Тобто тут є спринт, який набагато швидше за дефолтний, там Elden Ring'овський. Є різні потоки повітря, які підкидують вгору на будь-яку здорову скелю.
Є, так би мовити, е, місця призиву птаха. Розумійте, як хочете, це мені все одно. Тобто місце, де ви викликаєте птаха, і він вас підкидує, ви летите, куди вам треба. Ну і що, як на мене, головне, і по суті, якби так було і в інших іграх від Фромів, то я б не образився, то це те, що відсутній fall damage. Тобто ви можете падати з будь-якої висоти, і вам буде абсолютно похую. Що для такої гри, де треба тобі швидко втікати від якоїсь зони їбучої, правильне рішення, як на мене. Але зрозуміло, що вічно бігать і фармиться вам ніхто не дасть, бо інакше це б затягнулось на цілу вічність. Тому е, не дарма я назвав це батл роялем таким ПВЕшним, бо тут е, через певний проміжок часу, я навіть досі не їбу який, починає е, звужуватись коло, таке полум'яно-синє. І, відповідно, якщо ви будете знаходитись поза цим колом, то вас просто вб'є нахуй. Тому вам треба совуватись ближче до центра цього кола. Ну, блять, дефолт, дефолтна батл рояльна механіка, що тут скажеш. Що можна сказати взагалі про ворогів, до прикладу, це е, в більшості випадках, десь відсотків дев'яносто, е, кріпи, яких ви так чи інакше бачили в, в основному в Elden Ring. Він, ну, як мені здається, навіть тільки в Elden Ring. Тобто ви сто відсотків їх бачили. Ну, блядь. Тобто вони навіть не старались щось змінити. Вони просто один в один. А, що стосується більшості босів, які або десь рандомно на шляху трапляються, або в якихось данжах, це в більшості випадків або, знову ж таки, е, ті ж самі кріпи, але з полоскою ХП, або якісь мікробоси, які зустрічались, знову ж таки, в попередніх іграх Фромів. Я, знову ж таки, думаю, що тільки в Elden Ring, принаймні я щось бачив, наче як тільки з Elden Ring босів. Хуй його знає, можливо, помиляюсь. І ось, вбиваючи всяку таку потвору, треба, так би мовити, прожити до кінця зони, після чого дойти до певного місця, де почнеться черговий бос-файт. Е, іноді навіть з унікальними босами, іноді з не дуже унікальними босами. Але в загальному, після того бос-файту починається нова, новий день. Тобто день, другий, третій і так далі. І ось е, починається новий день, і по суті ви робите все те, що робили до цього. Тобто фармите данжі, збираєте нову, нову зброю якусь собі, е, прокачуєте рівень. Тобто рівень прокачується, якщо за рахунок того, що вбиваєте ворогів, отримуєте руни, підходите до багаття і просто піднімаєте рівень, без якихось там статів, просто level up.
І коли проходить три таких ігрових дні, то вас безпосередньо запускають до головного боса цієї, так би мовити, локації. Але в перших моїх забігах з двома рандомами ми так і не доходили до того самого боса, бо нас вбивали десь протягом першого-другого дня. А, до речі, про таку механіку ще забув розказати, що тут нема такої смерті, як, типу, не знаю, в будь-якій, будь-якій грі. Тут, знову ж таки, все батл рояльно досить таки. Тобто, якщо твого тімейта або тебе опрокидують, то у твоїх тімейтів або у тебе є можливість підійти і підняти свого товариша. Але реалізовано це за рахунок того, що ти підходиш і хуяриш його своєю зброєю по їбалу. І, набивши певну кількість поінтів, ти його піднімаєш. Тобто така казуальщина, але, ну, в принципі, непогано вписується в даний, так би мовити, жанр. Жанр, блядь. Що з язиком нахуй? Але чесно, навіть уже на цьому моменті я, як, як би це сказати, отримав якийсь кайф від гри. Тобто, не дивлячись на те, що я бігав з рандомами, е, мало що, вірніше, навіть багато чого не розумів, е, типу, мені було весело, бо це, це якесь таке досить прикольне відчуття, коли ви з тіпами ходите і б'єте, блядь, босів, ворогів, навіть з того ж Elden Ring. І, в принципі, навіть в більшості випадків було похуй, що це тупа копіпаста, їх просто було весело бить. Е, це, ну, і виглядає прикольно, відчувається прикольно, тобто в загальному було весело. Але на, на цей момент я б не сказав, що вона гра окупила себе. Набагато цікавіше стало в той момент, коли до мене доєднався мій товариш е, Газ Дарова, і ми з ним доєднались в паті. До речі, варто відмітити, наскільки стало легше доєднуватися в паті е, порівняно з попередніми іграми Фромів, де треба було, блядь, якісь певні умови і танці з бубнами зробити, щоб приконектитись до кінта. Тобто там, ну... А тут все просто. Кидаєш інвайт в стімі і все, і ви в паті. І ось коли ми з моїм кентіком запустили першу гру, то, е, можна сказати, гра кардинально змінилась вже на цьому моменті. Бо одразу з'явилась якісь, якась комунікація, якийсь е, план дій, грубо кажучи. Тобто ми думали, говорили про те, куди піти, що зробити, для чого нам це зробити. Е, одразу якісь приколи підтягнулись. Ну, тобто, в загальному гра е, Так би, була, на- так би мовити, набула е, фарб якихось таких яскравих, приємних, сексуальних. Плюс, ну, все ж таки, в грі, в якій ти сам не до кінця розібрався, е, набагато простіше освоюватись, коли, е, знову ж таки, ти робиш це з кимось. Тобто, коли в якихось механіках ви розбираєтесь з кимось. І, відповідно, стало легше, стало веселіше, стало м, цікавіше. І якось так ми, знову ж таки, за, не по, якщо не помиляюсь, декілька траїв е, пережили тих е, конкретно три дні. І, чесно кажучи, ці три дні, перших, які ми потягнули на собі, е, здавались нам досить веселою пригодою, як на мене. І ось той момент, коли ми дійшли до фінального боса локації. І тут я завалив єбало. І не тільки я, мій колега, мій товариш теж підтримав цю ідею, цю думку, вірніше. Бо ось цей бос, він прям, е, він ахуєнний. Тобто, е, це, по-перше, новий бос, ніде не спіжений, принаймні з попередніх ігор Фромів, може десь у когось і спиздили гавнюки японські, але точно не у себе, що вже добре. Це тупо трьохголовий пес, який бігає, видає купу гарних скілів, читаємих скілів. В моменті може розділитися, розділитися на три псяки, і тоді вам з товаришами або з рандомами треба думати, якби кожного на себе взяти. Коротше, це босфайт, який реально, по-перше, епічний, по-друге, гарний, по-третє, цікавий, по-четверте, взагалі секс. Е, і, і тут я ре-, от, от в цей момент я реально отримав, блять, купу емоцій. Тобто, по-перше, я стиснув зуби через те, що їбать, ця скотіна больно б'є. По-друге, я відкрив ту щелепу і такий, їбать, наскільки це класно. І в загальному відчуття того, що цей весь епік відбувається ще в коопі з кимось, тобто ви пліч-опліч участвуєте в чомусь такому масштабному і пиздатому, тобто це, це прям, це в моїх очах гру цю підняло, ну, порівняно з тим, як було з самого початку, просто на, на, на десять поверхів вище. Ну і, коротше, цю всю красоту ми за декілька траїв забили, е, відкрили нового персонажа, як з'ясувалось, тут ще можна відкривати персонажів. Е, і з'ясувалось, що тут, е, скажімо так, ще досить дохуя всього попереду. Бо відкрилось, знову ж таки, не пам'ятаю точно, але близько шести нових етапів, з кож-, в кожному якому, з яких, вірніше, є один з таких, е, основних босів, і у кожного своя локація, в якій тобі треба ті три дні пережити. Тобто, в загальному, в загальному, як, е, сесіонна якась гра, Як е- коопна гра, е- це, блядь, вона дає контенту, скажімо так. Принаймні, ми все не пройшли, але принаймні на даний момент я думаю, що вона дає досить контенту для того, щоб розважитись з товаришами, з кінтами, ну ви мене зрозуміли. Ось так от. От, от так от я від болю, від того, що витратив тисячу плюс гривень, перейшов до того, що мені ця гра реально сподобалась. Бо вона якось нічого особливого не зробила, але при цьому все зробила так, що, блядь, хочеться в ній побігати і поламати комусь їбало. Бо, ну, здавалось би, при такій, такій малій кількості якихось інструментів е, вона дає мільйон ситуацій для якогось фану е, і для якогось челенджу. Тобто за той короткий термін, тобто на даний момент, коли я записую це відео, я, дай Боже, годин до десяти в неї награв. За цей момент вона згенерувала, ну, блядь, ну просто, просто купу різних цікавих і іноді навіть болюче неприємних, але все ж таки ситуацій. Е, відповідно, той момент, якщо когось цікавив, чи взагалі ця гра має сенс, чи взагалі в неї цікаво буде грати і є сенс грати, то тут в залежності від ваших вподобань, скажімо так, в жанрі е, і в стилі гри. Тобто, якщо вам категорично не подобається кооп, і ви тільки, скажімо так, відстоюєте самого себе в соло-іграх, е, або якщо вам не подобається соулзлайки, або якщо ви вже вам так надоїв Elden Ring, що ви вже від нього ригаєте, то ця гра навряд чи вам підійде. Але якщо, якщо ви любите в коопі пофанитись, любите собі челенджа влаштувати з якимись босами, то, блядь, тут все і одразу. Беріть і хавайте. Я хаваю, мені подобається. А в загальному, ну, скажімо так, це максимально емоціональне і тупе, я знаю, що тупе, не виправдовуйте мене. Відео закінчується, я, в принципі, хотів просто поділитися якимись своїми враженнями, щось там вам розповісти, можливо, підштовхнути вас придбати цю гру або навпаки не придбати цю гру. Ну, коротше, просто щоб ви знали, тримаю в курсі, отак от. І це, і, до речі, заходьте на стріми, що ви, блядь, як какашки. Я що, я, блядь, там сижу, в ігри у це граю, блядь, в ті Elden Ring, в ті, блядь, всі інші теж. Давайте. Всьо. По цьому в пузо.